Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо сьогодні прибуде до Джидди у Саудівській Аравії для переговорів з українською делегацією. Він приєднається до радника Білого дому з нацбезпеки Майка Волца та спецпредставника Трампа з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. На переговорах з українцями Рубіо просуватиме головну ідею президента Дональда Трампа про швидке припинення війни, повідомили в американському держдепартаменті. У Джидді держсекретар США також зустрінеться з наслідним принцем Саудівської Аравії Мохамедом бін Салманом. Президент Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться з наслідним принцем бін Салманом. Після цього делегація дипломатів та військовопосадовців України на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком залишиться в Саудівській Аравії для переговорів з американськими офіційними особами. До складу української команди також увійдуть міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і заступник керівника Офісу президента полковник Зе Ес У Павло Паліса. І вже з'явилося відео прибуття українського лідера в Саудівську Аравію і перші його перемовини. Нагадаю, перед вилітом президент написав у соцмережах: «Україна прагне миру з найпершої секунди війни. І ми завжди говорили, єдина причина, чому війна триває – це Росія». Американський президент Дональд Трамп очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів з Україною в Саудівській Аравії. Про це він заявив журналістам на борту президентського літака. Вашингтон може невдовзі припинити паузу в обмін розвідданими з Києвом, повідомив очільник Білого дому. Окрім того, на його думку, Україна підпише угоду про рідкоземельні метали. Стосовно переговорів у Джидді з українською делегацією, Трамп висловив оптимізм, зауважив, що очікує значного прогресу. Американський лідер також заявив, що його адміністрація розглядає різні варіанти санкцій проти Росії.
Попереду великі зустрічі у Саудівській Аравії за участі Росії та України. Побачимо, чи зможемо щось зробити. Я хотів би щось зробити. Насправді ні в кого немає козирів. У Росії їх немає. Усе, що потрібно, це укласти угоду та перестати вбивати людей. Це безглузда війна, і ми маємо намір її завершити.